Тут же дивіться, люди, якщо ночі холодні і приморозки, то корочка закрили. Сьогодні у нас вночі було холодно, справді. Ось дивіться, даже вже майже обід і ще мороз не розстав на траві. Отак от відкрили і там собі хай дихає. Корочками на ніч, якщо є мороз, закрив. І все. Те ж саме тут. Ну тому що морози оці, вони шкоди зроблять. Отак от все і полишали. Саме головне, щоб жари зараз не було. Оця погода така, що не поймеш, що воно буде. Приоткрили собі та й все. Так до тої пори, поки не настане сніг і мороз крепкий. Отак от закрили тоді, загорнули все добре, загорнули землею на зиму. І хай собі він там спить. <clears throat> Зараз треба, щоб він дихав. Тому корки відкриті. Ось так іде посадка саджанців. От. І такий спосіб. Будемо бачити, як воно буде далі. Але на ніч, якщо нижче нуля, то краще прикрити. Слідкуйте за погодою. Слідкуйте за тим, що робиться у вашій місцевості. Холод, сніг, тепло. От, отак. Приоткрили та й все. На ніч корочка взяли, закрутили його так от. І все, хай буде. Потім назад. Можна просто чимось приложити зверху, щоб туди менше потрапляло. В общем, такий спосіб.